Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на хвилях Радіо ен ве триває. Триває він і на нашій сторінці у YouTube. Я закликаю вас, друзі, долучатися до нього. Мене звати Василь Пихньо. Далі ми говоримо із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network. Говоримо про міжнародну допомогу, зокрема для України, адже напередодні стало відомо, що Німеччина передає дві пускові установки до зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Я наголошую, це не дві батареї, це не два комплекси, це дві пускові установки. І тут є велика значна різниця, яку ми з паном Михайлом зараз е, із цього розпочнемо, щоб зрозуміти. Добрий день насамперед вам, пане Михайло.
Доброго дня.
Отже, дві пускові. Що це таке, як вони можуть бути використані, як це багато і наскільки це суттєво?
Ну, насправді, слава Богу, ми не маємо, не маємо повної інформації, скільки насправді будуть передавати. Заявлено про дві установки. Я думаю, що в будь-якому разі передаються компоненти системи або система, які можна буде інтегрувати до тих систем, які в нас вже є в наявності. Тобто можна буде використовувати ті радари, які в нас є в наявності, та інші забезпечуючі елементи для того, щоб ці пускові установки, або це будуть батареї. Ми насправді не знаємо достеменно, скільки це буде поставлено в цьому транші, скажімо так, допомоги. Тому я думаю, в будь-якому разі це буде інтегровано до тієї системи, яка у нас є.
Ну, бачите, у нас виходить, що раніше, наскільки було відомо, нам передали дві з половиною батареї «Петріотів», половинка ще була від Нідерландів. А, а от тепер, ну, чи можна так вважати, приблизно прикинути, що ця половинка закривається тепер, що у нас три батареї?
Можна і так сказати. В будь-якому разі, знову ж таки, системи, зенітно-ракетні системи, системи протиповітряної, протиракетної оборони – це пускові установки, і є ще другий елемент – це радари. Більш того, я би сказав так, що насправді то надзвичайно важливим є створення, скажімо так, інтегрованого радарного поля, радіолокаційного поля, яке би закривало повністю українську територію без жодних пробілів, без жодних щілин. І тоді вже самі пускові установки, тобто самі зенітно-ракетні комплекси, ракетні комплекси, їх можна було б використовувати інтегровано, навіть якщо би можна було створити таку систему, це можна створити, коли інформація інтегрується від будь-яких радарів, від будь-яких комплексів, наприклад, від насамсів, Іріс-Т, від тих радарів, які нам окремо передають, від патріотів, і потім ця інформація розповсюджується і використовується вже комплексно і фокусно на тих напрямках, де виникає загроза. Наприклад, є інформація, що є такі-то цілі в повітряному просторі України, і потім через це інтегроване радіолокаційне поле інформація може передаватися з командних пунктів на ті комплекси, які можна конкретно використовувати. Це можуть бути і далекобійні комплекси, такі як Петріот або САМ-Ті, може бути використовуватися об'єктові ракетні комплекси, такі як НАСАМС, Іріс-Т, або навіть зенітно-артилерійські комплекси, такі як «Гепард» або інші, які у нас є в розпорядженні. Тобто інтегрованість радіолокаційного поля часто забувається у нас, тобто говориться лише про саме пускові установки, але насправді саме інтегрованість і насиченість радіолокаційного поля для такої великої країни, як Україна, є, ну, я би сказав, надзвичайно важливим, тобто, можливо, одним з критичних питань, які треба вирішувати. Тобто, щоб у нас не було можливості е, тим же самим шахедам пробиратися тихенько е, по українській території, використовуючи, наприклад, розвідінформацію, яку росіяни можуть отримувати, і е, шукаючи пробіли в радіолокаційному полі, пробиратися і потім наносити удари по тим елементам інфраструктури, які є слабко захищені зенітно-ракетними комплексами або зенітно-артилерійськими комплексами. Такі об'єкти можуть бути на території України, бо Україна, ще раз повторюся, дуже велика країна. Це найбільша країна Європи, і, і ну, просто закрити все ракетами дуже важко поки що.
Я зараз скажу, як я просто розумію, ось те, про що ви говорите про радіолокаційне поле. Іншими словами, в ідеальному сценарії, в ідеальному світі Україна має покриття системами ер ел ес західними, котрі інтегровані одна в іншу, умовно кажучи, насамси можуть давати свою інформацію для айрісів, айріси можуть давати, наприклад, інформацію для петріотів, для СЕМПТІ. І коли б ми чули таку новину, що дві пускові передає Німеччина, ми би могли навіть допустити такий варіант, що без основного пункту управління і без е, своєї рідної ер ел ес-ки петріоти могли б, наприклад, ці дві пускові установки закрити Одесу, отримуючи при цьому ціле вказання від ер ел ес-ок того ж таки НАСАМСа, правильно?
Ну, звісно, що це мова йде про інтегроване радіолокаційне поле, і там мова йде не про те, що конкретно від конкретного НАСАМСа йде цілевказання, але, ну, приблизно так. Тобто, більш того, я би сказав так, що зараз нам треба все більше і більше отримувати не тільки далекобійних систем, але все ж таки і систем зенітно-артилерійських, які є дешевшими і які мають все ж таки наситити українську територію для того, щоб Не, не тільки гепарди, звісно, що є і турецькі системи, є системи німецькі того ж Райнметалу, Skynex, які є наступним, наступним поколінням.
Це гепарди, так?
Звісно, що гепарди є найдешевшим варіантом, але все-таки це системи вже досить, скажімо так, поважного віку, і якщо дивитися трошки вперед, то нам треба, можливо, і українські системи розробляти. Тобто тут важливо розуміти, що Ефективність таких систем також зростає просто на порядок або багаторазово, якщо такі системи можна інтегрувати до спільного радіолокаційного поля і отримувати цілевказання від багатьох систем. Тобто, якщо є мобільна група на гепарді, і ця мобільна група отримувала би інформацію, що в такому-то секторі знаходиться така-то кількість шахедів, вони рухаються таким-то курсом, і вже потім гепард власним, власними засобами цілевказання захоплює ці шахеди, наприклад, або інші цілі, і знищує їх, то ефективність систем П П О, інтегрованої системи П П О просто зростає, знову ж таки, багаторазово. Тобто це не розрізнені системи, коли кожна з них намагається знайти свою ціль, а це все ж таки інтегрована система, яка користується спільними, спільним, спільним інтегрованим радіолокаційним полем і, і спільними здобутками в ціле, цілевказанні.
Ну, це, як я кажу, за ідеального світу, тому що по факту ми зараз поки що лише на дуже початкових етапах цього руху. Зараз ми маємо повний зоопарк, там відновлені С сто двадцять п'ять, С триста, С двісті, можливо, не в режимі повітря-повітря, а там уже, точніше, земля-повітря, а навіть припускаю, що С двісті можуть використовуватись для пусків балістичних ракет. Менше з тим, я просто маю на увазі, що ми зараз лише на початку цього шляху, але потрібно його розуміти, до чого ми прагнемо, правда?
Більш того, я хотів би звернути увагу, що у нас до цих пір немає жодного літака дальнього радіолокаційного визначення. Знову ж таки, це з точки зору функціонування П П О ПРО, а якщо ми будемо мати ще авіацію чотири плюс чи чотири плюс плюс покоління, літаки дальнього радіолокаційного визначення, вони створюють ще один елемент системи, тобто вони дають змогу цілевказання вже на далекій відстані, тобто, на, наприклад, на чотириста кілометрів і далі. І е, такі системи, дійсно, вони є дуже дорогими, але є можливість, наприклад, отримання таких систем від тієї ж компанії Saab. У них є свої розробки, е, є ар ай, е, система, яку колись навіть в Україні обговорювалося питання постановки цього радару на літаки Антонов, е, наприклад, на базі е, Ан сто сімдесят вісім, але, ну, звісно, це не пішло далі з різних причин, хоча для України мінімум чотири таких літаки були б дуже доцільні. Тобто є стаціонарне радіолокаційне поле і, наприклад, чергування літаків ДРЛО, ну там один-два літаки, які би могли постійно на дальніх рубежах визначати пуски ракет і потім їх супроводжувати, надаючи інформацію вже на стаціонарні пункти, таким чином роблячи ще більш комплексним, більш ефективним оце радіолокаційне поле. Також є, звісно, це стаціонарні радари далекобійні, навіть там французів є радари в компанії Thales, які можуть мати дальність до тисячі кілометрів, в тому числі з можливістю цілевказання, захоплювати ціль і вести її аж до можливості знищення. Це дуже, дуже важливо. Тобто на даний момент, коли ми все ж таки, я думаю, все більше і більше будемо отримувати систем зенітно-ракетних, тому що, ну, процес затримувався тим, що дійсно всі жалілися, що є систем багато «Петріот», але вони знаходяться в поганому технічному стані. Я сподіваюся, що за цей час вже здійснюються кроки на відновлення, їх приведення до боєготового стану, і коли в нас буде з'являтися вже достатня кількість зенітно-ракетних комплексів, все ж таки надзвичайно важливо створити комплексне, багатоешелоноване, інтегроване поле радіолокаційне і при цьому ще й далекобійне з використанням літаків ДРЛО.
Я просто нашим слухачам та глядачам хочу нагадати, що таке літаки ДРЛО. Це на хлопський розум, такі великі літаки з тарілкою, літаючі тарілки. От у, у Росії є такі А п'ятдесят, це літаки теж дальнього радіолокаційного стеження. Вони, це саме той літак, який свого часу був з Білорусі перенаправлений назад до Росії, внаслідок того, що на нього там здійснив атаку дрон. За чутками, це були партизани білоруські, якраз на території Білорусі, які, ви бачили, можливо, друзі, це відео, як літали там мавіки і сідали прямісінько на ось цю тарілку. В наших партнерів по заходу це літаки в країнах НАТО, авакс вони називаються. Теж це така літаюча, на хлопський розум, ще раз кажу, велика розвідувальна тарілка, котра сканує увесь простір.
Так.
В контексті Петріотів.
Яка знімає, так, цілі, цілі будь і, і у шведів це невеликий літак, це, це справді невеликий літак, і там не тарілка, а такий е, довгий радар, але і він набагато дешевший, ніж, звісно, авакси.
Mm.
Тому що авакси доступні колективній системі безпеки. Україна поки що, на жаль, в цю систему не входить, тому має...
Колективна це НАТО мається на увазі, так?
Так, звичайно.
Угу. Пане Михайло, в контексті Петріотів ще є інша сторона медалі. Це те, що Німеччина все ж дуже так, нехай повільно, але вона виконує свої зобов'язання перед Україною. Ми постійно так, скажімо, журимо в наших ефірах західних партнерів, але схоже на те, що Німеччина все ж таки стала на певний потік з таким німецьким менталітетом. Дуже вперто, можливо, дуже повільно, але чітко виконувати зобов'язання. Чи можна про це так сказати? Мені здається, що можна. Чи дивитесь ви так само на цю ситуацію?
Абсолютно, тому що я спілкувався в тому числі з німецькими політиками, представниками політикуму як правлячих партій, так і опозиції. Усіх, ну, як всіх, з тими, що я е, спілкувався, тобто е, людьми, е, скажімо так, прагматичними, е, конструктивними, ті, що складають основу е, німецького політикуму, я не кажу про радикалів, маргіналів і таке інше, там про російські сили і так далі. Всі вони зараз абсолютно проукраїнські. Тобто в них немає жодних сумнівів, що ця війна має бути закінчуватися перемогою України, а для цього Україні треба надавати максимум озброєння. І те, що зараз, наприклад, продовжуються дискусії там про далекобійні ракети «Таурус». Я думаю, що все-таки це завершиться знову ж таки після обговорення дуже довгого в німецькому політикумі. Там у них так прийнято довгі дискусії, всі можливі ризики, виклики і так далі, але фінально це буде все ж таки рішення про передачу Україні цих ракет, і це нам дуже допоможе. Стосовно інших напрямків, там взагалі жодних сумнівів немає. Це танки, бронетехніка, системи П П О. Ми бачимо, що Німеччина насправді в цьому процесі є лідером. Тобто навіть, ну, взяти Сполучені Штати з цими Абрамсами, ну, дуже дивно виглядає. Я не кажу там про еф шістнадцять або Атакамс, які також досить дивно виглядають. Оці, ну, я, наприклад, для себе пояснюю це моєю гіпотезою про вибори і про політтехнології, які використовують, наприклад, то підхід не, не зв'язатися з новим Афганістаном. Тобто, не дай Боже, десь затягтися в неуспішну історію. І тому вони от намагаються там від атакамсів і еф шістнадцять затягувати максимально, можливо, навіть до самих виборів будуть тягти, я не знаю, побачимо. Але стосовно Абрамсів, ну це дивно виглядає насправді. Сполучені Штати могли би нам уже кілька сотень Абрамсів передати і зробити це основним бойовим танком Збройних сил України, бо кількість, по кількості цього вистачає. Програми їх дооснащення є. І тому тут дуже дивно виглядає, що у вересні ми отримаємо лише перші тридцять один танк, тобто перший батальйон. Можливо, далі піде справа швидше, але поки що так. Німеччина є лідером, хоча, ну, наприклад, навіть рік тому про це було б навіть дивно говорити, насправді.
До речі, про ракети «Таурус». От на початку тижня так з'явилася інформація від Єгора Чернєва, представника нашого українського парламенту, про те, що його німецькі колеги-парламентарі мають певний консенсус щодо передачі «Таурусів» в Україні. Я нагадаю, що таке «Таурус». Це ракета, молодший брат чи молодша сестра, радше, Скальп Джі і Storm Shadow, Storm Shadow, які ми маємо вже на озброєнні. Щоправда, «Таурус» має більшу дальність. В них немає цих скорочених, наскільки я розумію, дальностей на двісті дев'яносто кілометрів, які нам передали, а є одразу на п'ятсот. Тобто це одразу нам забезпечить, ну, якби гарантовану можливість вражати Кримський міст і е, з певною регулярністю, скажімо так.
У мене є застереження невеличке, тому що а, всі міжнародні режими контролю, особливо про передачу ракетних технологій, обмежують трьохстами кілометрами передачу, а, ін, тобто експорт, ну або іншу передачу міжнародну ракет, будь-якої ракетної зброї. І я думаю, що тут зарано говорити про п'ятсот кілометрів. Я, моє, моя думка, бо нам будуть передаватися ракети двісті дев'яносто кілометрів. Ну просто
Але ж, пане Михайло, от це ж раніше, це якраз договір про нерозповсюдження, точніше, це про обмеження таких ракетних систем. Це ви говорите про те, коли все було цивілізовано, коли Росія в ньому була, коли Штати в ньому були, так? Але зараз ж Росія не виконує цих всіх розпоряджень. Здається, що ця вся тема, вона пішла просто в тартарари?
Ні, це так здається. Тобто є, тобто був договір про ракети середньої і малої дальності, і там були обмеження про п'ятсот кілометрів насправді, але виготовлення для себе ракет наземного повітряного базування більше п'ятсот кілометрів, крилатих або балістичних. У зв'язку з тим, що це Радянський Союз, Сполучені Штати, вони обмежували ракети середньої і малої дальності, знищували всі ракети, які були більше п'ятсот кілометрів. Тому для себе можна було робити п'ятсот кілометрів. Крилаті ракети повітряного і наземного базування, морського базування там не було обмежень. Бо томагавки були там і дві тисячі кілометрів і так далі. І потім росіяни зробили калібри, якраз користуючись цією лазейкою. А потім ці калібри перемістили на, на сухопутні платформи, і е, після того дійсно договір пішов тарарам, все, його вже не існує. Зараз можна для себе робити будь-які ракети. п'ять тисяч кілометрів, три тисячі кілометрів, у кого скільки вистачає грошей і технологій. А от режими контролю над передачею ракетних технологій, вони все ж таки діють. Тобто не можна, наприклад, передати Північній Кореї теоретично з Китаю ракети більше трьохсот кілометрів. Так само, ну, тобто ми говоримо про клуб країн, там, наприклад, Росія, Північна Корея, Іран. Вони дійсно нічим не керуються, і хоча до цього часу не помічені моменти передачі Ірану своїх, наприклад, балістичних ракет Росії на сімсот кілометрів, які в них є. Тобто поки що підтверджених фактів немає. І так само, я думаю, що Німеччина якраз, яка є одним з найпотужніших, скажімо так, підтримувачів чи супортерів все ж таки міжнародних режимів, бо якраз німці кажуть, що якщо ми зараз ще зруйнуємо самі міжнародні режими, то тоді, ну, дійсно, світ піде в хаос, і це буде вже потім ядерні технології почнуть передавати і, і так далі. Тобто поки що ракетні технології, експорт дотримується, як правило, ну, не помічені поки що факти передачі ракет більше трьохсот кілометрів. Тому я думаю, що Німеччина все ж таки обмежить. Крилаті ракети можна легко обмежувати трьохсот кілометрів. Ну, знову ж таки, теоретично, можливо, нам, ми про це не будемо говорити, там, можливо, вони будуть літати на п'ятсот кілометрів, але, <laughs> але тут, знову ж таки, Росія потім може...
Ну, від німців такої необачності розраховувати на це, напевно, надто, надто, та, надто огульно так розраховувати.
Да, тобто, то це Німеччина все ж таки. Це все-таки Німеччина, я думаю, там все буде чітко і педантично.
Пане, пане Михайло, але я, повертаючись до питання Єгора Чернєва, котрий заявив, що є консенсус у парламенті, здалося, що начебто це ухвалення, це, це рішення вже ледь не на столі лежить, начебто воно вже ухвалене.
двісті
Хоча я розумію, що е, саме ухвалює рішення про передачу подібних ракет уряд, а не парламент. Чи може зіграти відтак таким чином парламент якусь роль, чи це просто така собі, ну, якби політичний, політична галочка, яку перед собою ставлять німецькі парламентарі, що начебто ми вимагаємо? Чи може мати це реальний практичний ефект?
Ні, ну в Німеччині парламент якраз є основною структурою, тобто йде вибори парламенту, а потім парламент вже домовляється про уряд. Тобто уряд е, повністю залежить від парламенту. Якщо парламент завтра вирішить е, змінити уряд, це буде зроблено дуже швидко. Звісно, це може повпливати на коаліцію. Тобто там є якраз парламентська демократія така е, дуже і дуже чітка. І тому якраз якщо всередині правлячої коаліції, а якщо тим більше є в опозиції підтримка а, такого процесу або рішення, а, яке буде ухвалюватися урядом, то я думаю, що тут питань не буде. Може бути така ситуація, наприклад, що а, всі підтримують, навіть опозиція, а, наприклад, та партія, ну, навіть невелика партія, яка представляє міністра економіки, який надає ліцензію, експортну ліцензію на передачу таких ракет, наприклад, проти, да? Бувають такі партії, які з своїх ідеологічних причин чомусь проти. І це може бути приводом для додаткових консультацій. Але якраз це все буде відбуватися в парламенті, і коли коаліція домовиться, буде винесено вже, наприклад, доведено таке рішення до уряду, і тоді Міністерство економіки вже буде ухвалювати рішення конкретне про експортну ліцензію, про передачу конкретного виду озброєння. Тобто ми, ми бачили, які були дискусії і дебати про танки, П П О і так далі, і поступово все це вирішувалося. Знову ж таки, кожна політична сила, це, це складна парламентська демократія, тому кожна політична сила може висувати свої вимоги, які абсолютно можуть бути не пов'язані з Україною, військом, а, а, а може бути пов'язані з екологією, наприклад, або іншими питаннями, зеленою енергетикою тощо. Тобто це складний процес, але рішення парламенту, думка парламенту тут є ключовою насправді. Тут не уряд буде вже дивитися і там ігнорувати рішення парламенту. Тут все чітко взаємопов'язано, бо урядовці є представниками конкретних політичних сил, які насправді то їх і висунули до уряду.
Ну, у нас, та якби в Україні теж це є, але ми, на жаль, знаємо, як це працює. Не будемо сюди зараз...
Ну, німецька, да, німецька демократія трошки більш розвинута.
Не будемо сюди зараз занурюватися. Я хочу нагадати нашим слухачам та глядачам, що спілкуємося із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network. І в темі Німеччини, якось це вже так склалося, що сьогодні в основному про них говоримо. Компанія Райнметал, котра є якраз німецькою, вона вже стало відомо, що викупила для зе ес у, для сил нашої оборони, п'ятдесят танків «Леопард один А п'ять» у бельгійської компанії. Райнметал до того ж передає передові системи П П О, про які ми говорили, Skynex, до прикладу. Ну і найголовніше, Райнметал обіцяли, що десь ось-ось вже скоро буде цей дедлайн, коли буде збудовано їхній завод на території України. Що такого особливого в Райнметал, що вони, ну, начебто йдуть проти течії, нічого не бояться, нікого не бояться, ніяких погроз ні Медведєва, ні якихось інших представників, так би мовити, російської влади не бояться, а йдуть, пруть. Що це за така сила неляклива?
Ну, тому що Райнметал – це передова оборонно-промислова компанія, яка розуміє, що йде зараз золот, золотий час для таких компаній, як, як особливо лідерських компаній, які мають оборот в кілька мільярдів євро, і це час для того, що можна закріпитися на ринку або вийти на нові ринки. Тобто вони розуміють, що пострадянський ринок зараз тріщить, Росія програє, і російські системи озброєнь будуть витіснені з світового ринку. Україна буде локомотивом цього процесу, тобто якраз Україна є лідером переозброєння з пострадянських систем на західні системи, і Райнметал бачить, можливо, бачить, я не знаю їхніх стратегічних планів, там, які вони розробляють в себе в штаб-квартирі, але судячи по їхніх конкретних справах, вони дійсно розглядають Україну як локомотив наступний свого розвитку. Тобто тут, як Кока-Кола каже, вклад... інвестиції в рекламу – це чистий прибуток. Тобто вони зараз вкладають в Україну, розуміючи, що це чистий прибуток. Бо якщо вони стануть основними постачальниками бронетехніки, причому новітньої бронетехніки, адже коли вони говорять про будівництво заводу в Україні, вони кажуть про випуск не леопардів, а пантер. А пантери – це наступна, наступна генерація, в принципі, розвитку тих же самих леопардів, але вже на нових принципових підходах і так далі. І було заявлено, що пантери і плюс можливості українського П К. Українська танкова школа, вона знаменита, от у нас є свої розробки, і тому можна говорити про спільні проекти, в тому числі за результатами війни російської, російської проти України. Є багато проєктів, до, до речі, які були в Україні, це і важких Б М П, наприклад, які зараз би дуже знадобилися насправді в тих штурмових операціях, які українська армія реалізує. У нас такі проекти були, просто вони канули в літо, а насправді то просто не, не отримали підтримки, і, е, тому що рухалися більш традиційними треками. Тому, наскільки я розумію, Райнметал розглядає якраз інвестиції в Україну, причому досить невеликі інвестиції. Якщо говорити про Леопард один, там вже не йде мова про сотні мільйонів доларів чи євро, наприклад, там набагато менші цифри, але все ж таки, якщо зараз мова йде там про поставку тридцяти танків в сухому залишку, є ще швейцарські запаси Леопард один, можливо, Швейцарія рано чи пізно дозволить їх закупити Райнметалу, і буде ще якась кількість, тобто насправді створюються умови для того, щоб Райнметал займав певну частину українського оборонного ринку через те, що Збройні сили України, сили оборони будуть користуватися танками, є ще мардери, є ще фукси. Тобто, в принципі, значна частина українськ-, українських сил оборони користуються німецькою бронетехнікою. А ще є Skynex, є гепарди, є ті можливості по створенню, наприклад, спільних систем зенітно-артилерійських, тому що у нас є свої розробки, у німців є свої розробки, чому би це не об'єднати?
Тому я думаю, що тут все пояснюється дуже просто. Це розумна, прагматична стратегія розумних оборонно, оборонних промисловців. Наприклад, американців я не розумію, тому що у них була можливість на початковому етапі війни взагалі взяти український ринок, взяти Збройні Сили України і повністю оснастити американською зброєю. Я, я, наприклад, думав, що американці так і зроблять. У них була можливість абсолютно за невеликі гроші надати нам повністю, заполонити нас своєю бронетехнікою, танками, системи ППО, і на цьому Україна би повністю потім перейшла на американську оборонну промисловість. А зараз виглядає так, що американці дозволяють німцям спокійно себе почувати і отримувати досить велику частину ринку. Причому, я, ну, якщо Абрамси не заповнять українські е, танкові підрозділи, то я не знаю, що тоді німці дійсно будуть нашим основним партнером.
Ну що ж, я на цьому, напевно, поставлю крапку в спілкуванні з нестримним оптимізмом Михайлом Самусем, тому що, бачите, пане Михайло, ви сьогодні висловили такі які думки про те, що Німеччина все ж таки передасть Таурус, і про те, що е, Німеччина завоює цей ринок спільно із українськими розробками, е, ну і е, в перспективі навіть, ви кажете, Швейцарія, можливо, нам надасть Леопарди один А п'ять. Це теж, це теж такий, ну, справді, оптимізм. Дякую вам за розмову. Це Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network на хвилях Радіо ен ве. Мене звати Василь Пехньо. Друзі, залишайтеся з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.